Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від нуля до чотирьох років для спеціалістів раннього втручання. Урок третій. Мій добрий апетит. Коли ви щось питаєте, вираз обличчя і є вашою питальною інтонацією. Не треба ніяких знаків додатково показувати. Потрібно показувати емоцією смак продукту, наприклад, кислий, солодкий та інші. Вивчимо жести. Їсти. Їсти. Однією рукою ми всі пальці збираємо докупи, ось так гуртом. І ось так от показуємо до губ, доторкнутися треба всіми пальцями. Їсти. І ось такі рухи ми показуємо. Їсти. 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 Гризти. Гризти. Або гризти. А в чому різниця? Коли ми гриземо яблуко, ми показуємо, як ми це робимо. Гризти. Ось як ми тримаємо качан і гриземо. Гризти. Гризти. Якщо ми гриземо печиво або щось інше, ми показуємо ось так. Гризти. Гризти. І трішечки зубами ми це можемо вже також показати. Гризти або гризти. Грудне молоко. Грудне молоко. Ми показуємо перше слово грудне на грудь, грудне, і друге слово молоко. Молоко. Якби ми доїмо корову. Грудне молоко. Сир. Сир. Ми беремо дві руки і одна до іншої прикладаємо і робимо такі рухи. Сир. Тільки хаотичні. Е, такий жест, тому що так робиться сир. Сир.
Булочка. Булочка. Ми беремо дві руки, згинаємо усі пальці і робимо ось такий розмах, як булочку. Булочка. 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 Яйце. Яйце. Ми беремо одну руку, згинаємо палець і до нижньої губи доторкаємося і ось так п'ємо яйце. Можна також е, трішечки показати зуби. Яйце, яйце, яйце. Каша, каша, каша. Ми беремо одну руку, робимо такий стіл з руки, та іншою рукою ми перебираємо кашу. Каша, каша. Суп, суп. Однією рукою ми робимо з долоні як човник маленький та їмо супчик як ложкою. Суп, суп. Яблуко, яблуко. Однією рукою ми згинаємо усі пальці і круговими рухами ми показуємо навколо щічки ось такий ось знак. Яблуко, ось так. Яблуко. Печиво. Печиво. Долонію ми ось так показуємо, як чи стіл, чи якусь поверхню. І іншою рукою ми робимо ось такий кубик. Печиво. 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 Ложка. Ложка. Ми імітуємо, ну, якби ми їли ложкою, і зараз ми її тримаємо. Ложка. Ложка. Тарілка. Тарілка. Ми беремо обидва руки і показуємо ось таку форму тарілку. Тарілка. Тарілка.
Чашка, чашка. Беремо долонь, це наш стіл, і іншою рукою ми показуємо ось розмір чашки. Чашка, чашка, склянка, склянка. Ми робимо ось такий стіл і беремо, е, імітуємо, що ми беремо цю склянку. Склянка. І робимо ось таку форму. Склянка. Склянка. Смачний. Смачний. Однією рукою, одним вказівним пальцем ми проводимо по щокі ось такий рух. Смачний. Це така асоціація, що якби нам так смачно, що у нас тече слина. Смачний. Несмачний. Несмачний. Ми однією рукою, вказівним пальцем проводимо біля щоки ось такий рух і показуємо, що ми відмовляємося. Несмачний. Несмачний. Нам не подобається. Несмачний. Ще. Ще. Ми робимо ось такий кулачок і його розгинаємо дуже швиденько. Ще. Ось так. Ще. Ми якби просимо. Ще. Ще. Плюватися. Плюватися або плюватися. Ми беремо однією рукою і робимо ось такий рух, якби ми брали б щось з рота та плювали. Плюватися. Та другий варіант. Ми без оберту руки робимо не ось такий рух, а відразу ось так ми плюємося. Плюватися. Тільки показуємо декілька разів. Плюватися. Можна. Можна. Обома руками ми робимо ось такі кулачки і униз ми показуємо цей жест. Можна. І також додаємо кивком головою. Можна. Можна.
Не можна. Не можна. Ми обома руками робимо ось такий рух в бік. Не можна. Не можна. І також додаємо е, рухом голови, що ми не дозволяємо. Не можна. Пити. Пити. Ми ніби беремо склянку однією рукою і п'ємо. Пити. Пити. Пляшка. Пляшка або пляшка. Ми ніби малюємо у повітрі фігуру пляшки. Ось таку пляшку або таку пляшку. Пляшка. Пляшка. Стіл. Стіл. Цей жест ми показуємо обома руками. Дуже важливо сховати ці три пальця. І показуємо ось таку площину стола. Стіл. Стіл. Стілець. Стілець. Ми однією рукою робимо ось такий е, знак. Два пальця в нас вільно, а три пальця – це великий палець, середній та безім'яний, вони в нас е, всі разом. Ми їх ось так тримаємо і трішечки наводимо уверх і униз цей рух. Стіл. Асоціація така, що в нас є спинка і є сидушка. Стіл. Голодний. Голодний. Обома руками ми направляємо до живота і ми показуємо, ніби ми так голодні, що в наш шлунок аж там всередині. Голодний, голодний, голодний. Наївся, наївся, наївся. Однією рукою ми робимо ось такий шлуночок, і іншою рукою ми показуємо, що ми так багато з'їли, що вже е, нема місця. Наївся, наївся.
Наївся. Апетит. Апетит. Однією рукою ми біля горла показуємо ось такий рух, ніби в нас жага, щоб щось їсти. Апетит. Апетит. Годувати. Годувати. Одну руку ми ставимо ось так, а іншою рукою ми ніби годуємо дитину. Ось так ложечкою. Годувати. Годувати. Допоміжні фрази. Це пляшка, там вода. Це пляшка, там вода. Або це пляшка, там вода. Хочеш їсти? Хочеш їсти? Давай їсти. Давай їсти. Будеш молоко? Будеш молоко? Сир смачний. Сир смачний. Ще хочеш печиво? Ще хочеш печиво? З'їж ложечку сиру. З'їж ложечку сиру. Плюватись не треба. Плюватись не треба. Або плюватись не треба. Пити з пляшечки. Пити з пляшечки. Або пити з пляшечки. Ситуації у житті.
Печиво. Печиво. Печиво, пригощайся, будь ласка. Ам. Так. Пити. Чи ти бажаєш щось попити?
Анічка. Анічка. М? Попити, печенько. Та в нас є ще бананчик. Ні? Ти не бажаєш бананчик? Добре. Ложкою ми робимо ось так. Бажаєш ще одне печенько? Печиво? Аня? М? Ще одне? Ні? Все? Добре. Молодець. Молодець, Анічка.